Всім привіт! Хочу зробити розпаковочку. Ми були сьогодні на закупках. Були в магазин Нова. Це один магазин Нова на весь Берлін. Ну, принаймні, я так знаю, де можна купити продукти, до яких ми звикли. Є ще, звісно, магазин Ледо. Так багато Ледо по Берліну, але мені кажеться, що Нова більше і краще. Ну, Ледо то ми теж временами там появляємося. Зараз покажу трішки, що ми накупили. У мене селфі-палки немає, тому я знімаю зараз на витягнуті руки. Я так розумію, знімаю для своїх рідних, так що як є, так і є. І так, що ми накупили? Трошки виложила, щоб легша була сумка. Взяли бутилочку такого пива нашому папі. Квас взяли дітям. І мені, я не пам'ятаю, не знаю, по чому пиво на Оболоні. А квас ми взяли за 2,35. Сімочки ми взяли кілограм 2, а, 4, 4, 4. От таке печиво. Ну, якщо чесно, мені навіть в Україні не зустрічалося таке печиво. Написано, що Марія. Потім взяли вівсяне, я обожнюю вівсяне печиво, так що взяли упаковочку. Ми дуже полюбляємо плюсик. Так, він дуже м'ятний, нам дуже подобається. Так що взяли це рідко, де появляється тут, а ні в Ледо, ні в Нова немає. А це щось аж дивовижно, що є. Взяли дві пачки халви. Ось таку. І ось таку шоколадну. Трішки подоставала. Взяли такі бублички, упаковочку. Потім взяли ось такі зоологічне печиво. Я не пам'ятаю ні те, скільки стоїть, ні те. По-моєму, по євро чимось, да?
Полтора.
По 1,5 євро. Ось такий цукор.
Євро 10.
Євро 10. Чай ось такий смачнющий. Взяла ось такий напіток. І ось такий. Ну, коротше, це мені на місяць буде. До напітків. Артем взяв собі ось такі, що це, солоні вафлі. Потім взяла ось таку гущонку. Це до кави. Взяла огірочки такі, 450 грам, сольоні. Так захотілося.
І так, взяла, я казала, огірочки, потім взяла гречку, 4 вида. 2, 3 і 4. Гречка майже по 2 євро кожна, а в Кауфлані гречка 4 євро. Так що набрала, щоб було вигодніше. Взяли дві пачки сухариків. Моя улюблена приправа. Я вважаю, копчений часник люблю і копчену цю паприку. Взяли ще пшоно. Дві банки гущонки. На торт вафлі є, так що ще гущоночка і буде супер. Дуже скучили за вафлями. І саме головне, що чоловік просив вже в мене хто зна скільки, оскільки ми в Україні, в нас часто було таке, а тут не часто. Тут цього, мабуть, ми перше так нагребли цього м'яса. Взяли м'ясо і сало з прорізю. Так що буде свіжачок. Да? Помідорчики це сольоні, а це закатані баночка. Ну, звичайно, як поїхати в такий магазин і не взяти тульки і оселедця? Я буду не я, якщо я це не візьму. Взяли два оселедця безголових і тульки. Поставила цей кульок у миску, оскільки не довезли цілий там судачок. Я попросила, щоб додали туди юшечки із тульки. Ну, а судачок не доїхав, Настя не довезла. Ось такої мівіни взяли 10 пачок по 35 центів. Щоб не розтягувати на декілька відео, заодно покажу, що ми докупили до школи із канцелярії. Настя взяли таку ручку, в неї була похожа, тільки там не було прозрачної цієї штуки, тут прозрачна. Потім взяли два клея, набор ось таких ручок. Набор таких ручок 5 євро. Тут кожної по дві. Дві чорних, дві розових. Ну, коротше, майже можна сказати, що кожна по дві. А ось цього ще Артемина ручка, така чисто чоловіча, металева.
Так, потім взяли такого зоологічного печива собі і трішки на посилку. Декілька пачок взяли три пачки. Це вже брали в Кауфлані. Це брали в Теді, а це в Кауфлані. А ще взяли на посилочку ось такі цукерочки. Дві упаковочки. І, звичайно, я не можу пройти повз, якщо на босоножки або ще на щось таке є скидочка. Так що це буду показувати в наступному відео. Те, що ми купляли в Примаркі. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, як вам покупочка. Всіх рада вітати. Підпишіться на канал, підтримайте, будь ласка.